Welcome to Apple Tree Channel. Hello kids, hello my dear fifth graders. I'm so glad to see you again. How are you today? Are you ready for our lesson? Okay, so let's start it. So, сьогодні у нас за темою уроку review, review перший, revision перший, повторення першої теми. І так, працюємо з вами на сторінках п'ятдесят дев'ять, шістдесят. І сьогодні ще на уроці ми, мабуть, візьмемо до уваги ще і наше literature, літературне заняття зробимо на сторінці шістдесят першій. Okay, so let's start with vocabulary. Сьогодні у нас таке узагальнення першої теми. So, complete the sentences with the words in the box. Доповніть речення словами з нашої таблички. So, subject – предмет, English – англійська, canteen – столова, library – бібліотека, classmate – однокласник, interesting in, ну, цікавий, drama – драма, а, драматичне мистецтво, secondary – середня школа, football club – футбольний клуб, timetable – розклад. So, our school is open every day. Тут можна, звичайно, сказати, що <laughs> our school canteen is open every day or our school library is open every day. Давайте з вами спробуємо зробити останнє завдання, так, аби потім зрозуміти. Canteen or library. So, children usually enter there at ten or eleven. Children usually enter the secondary school at the age of ten or eleven. Учні зазвичай переходять до середньої школи. Secondary school. Secondary school at ten or eleven. Next, so M- Emil is our new classmate. Еміл – наш новий однокласник. Classmate. Sport is an important subject in the school timetable. Фізкультура – важливий предмет у шкільному розкладі. Timetable. Art is my favorite subject. Subject. Mark has a after his classes every Wednesday. Mark has a football club, maybe. Okay. Ну, здається, що football club. Football club.
My sister speaks uh, English and Spanish very well. Моя сестричка розмовляє англійською та іспанською дуже добре. Do you have any book to read? Do you have any interesting book? Interesting book to read. Alice and Anne are the members of their school. School, school. Maybe drama club. Ну, я б написала, що слово club сюди додала. Можливо, цього слова і не вистачає нам. Club. So, and the food in the canteen is usually quite good. Отже, нам не вистачає все-таки our school library у першому реченні. Great. Здається, ми використали абсолютно усі слова, так, але біля слова drama не вистачає слова club. Гурток з драматичного мистецтва. Йдемо далі, друга вправа, також на vocabulary. Match the descriptions to the places in the school. So, отже, нам потрібно поєднати опис з місцем у школі. So, there are five places in the school. Canteen, a hall, library, corridor and gym. So, here you can borrow some books for reading. Тут ви берете книжки для читання. Library, C. Я не буду малювати, я буду лише ставити відповідну літеру, так? Here you have your P E lessons. Тут у вас відбуваються уроки фізкультури. Gym. So, it's a large uh, place for the school parties and concerts. Це велике місце, величезне місце для шкільних вечірок та концертів. Hall. Assembly hall. Pupils come here for lunch or a snack. Canteen. Учні приходять сюди на обід або перекус. Sometimes you wait here before you enter the class. Corridor. D. Great, well done. Таким чином ми з вами повторили vocabulary, наш лексичний матеріал за першою темою. So, uh, the next part of our lesson is about grammar. Grammar exercises three, four, five. Ці вправи спрямовані на повторення граматичного матеріалу. Якщо тобі сподобалося це відео, тисни вподобайку та ділись ним зі своїми друзями. Підписуйся на мій канал, тисни на дзвіночок, аби відслідковувати появу нових відеоуроків. А щоб підтримати автора цього каналу і отримувати додаткові бонуси, ставай активним спонсором. Дякую за підтримку!
Продовжуємо наше заняття з оглядом граматичного матеріалу. Виконуємо вправи три, чотири, п'ять на сторінках п'ятдесят дев'ять шістдесят. І так, task three, вправа третя. Complete the sentences with the affirmative or negative forms of the verbs in brackets. Доповніть речення, розкрити дужки необхідно, поставити дієслова у правильну стверджувальну та заперечну форму дієслів у дужках. Граматичний матеріал розрахований на повторення present simple tense, простого теперішнього часу. Згадаємо, будь ласка, як у нас утворюється стверджувальне та заперечне речення у present simple tense, там, де є у нас дієслово, яке передає дію, не дієслово to be. Для I, you, we, they, я, ти, ви, ми, вони та усіх слів, які їх позначають, які вони позначають, наприклад, замість they можуть бути імена Mark and Alice, ми вживаємо дієслово у початковій формі. Наприклад, I play, так, you play, they play. Якщо ми хочемо утворити заперечення, нам для I, you і they у цьому допоможе дієслово do. Допоміжне дієслово do з часткою not. Don't разом. Don't play. I don't play, you don't play, we don't play, they don't play. Для he, she та it і тих слів, які вони позначають, замість he може бути ім'я хлопчика Сем, замість she може бути ім'я дівчинки Марта, замість it може бути, наприклад, назва будь-якого абсолютно будь-якої тварини. У стверджувальному реченні після he, she та it використовується дієслово з закінченням s і es. А для заперечення нам потрібно допоміжне дієслово does вже. Does з часткою not разом doesn't. І дієслово за змістом без закінчення s, тому що воно вже перейшло до does. We always play computer games in the evening. Ми завжди граємо в комп'ютерні ігри ввечері. My sister loves dance classes every weekend. Sam doesn't watch television after school. Marta reads a book before she goes to sleep. They don't understand this grammar rule. Вони не розуміють цього граматичного правила. We get only good marks at school. Ми отримуємо лише гарні оцінки у школі. Veronica or Veronica so doesn't study geography at school. Mark and Alice, їх двоє, тому початкова форма дієслова swim in the pool twice a week. Двічі на тиждень. Twice a week.
He often copies at math exams. Що у нас вийшло зі словом copy? Згадаємо spelling, правопис дієслова, коли воно закінчується на Y у третій особі однини. Якщо дієслово закінчується на Y і перед ним іде голосний звук, то Y у нас не змінюється. Play, plays. Y залишається на місці. Якщо у нас дієслово study, наприклад, або copy, перед літерою Y кінцевою іде приголосний звук, то Y при додаванні E S так змінюється на I. Study, studies, copy, copies. The children don't go to the museum every month. Діти не ходять до музею щомісяця. Я сподіваюся, що цей матеріал став, став вам в нагоді, ви згадали правила використання present simple tense у стверджувальному і заперечному реченнях. А тепер поговоримо про питання. Згадаємо, як ми утворюємо питання. Саме спеціальні питання. У цьому речі, у цьому завданні лише у нас спеціальні питання, але у одному ось є і do does, так? Стверж... Це буде загальне питання, а в принципі, так, чи навчаюсь я у середній школі. My classes begin at eight o'clock. Мої заняття починаються о восьмій, і у нас стоїть слово when. Отже, у нас питання буде до виразу at eight o'clock. Отже, цей вираз вже у нашому питанні не фігурує, тобто ми його не переписуємо. Окей, when я переписувати не буду. When do, when do my classes begin? О котрій починаються мої уроки? Ось таке питання у нас з вами вийшло. Чому do? Тому що classes множина. Далі, my sister sleeps eight hours every day. А, скільки спить моя сестра? Отже, у нас питання буде до виразу eight hours every day. Угу. Отже, цього виразу у нас не має бути в реченні. How much does, потім допоміжне дієслово для my sister, тому що моя сестра це she. How much does my sister sleep? Скільки спить часу моя сестра? I'm good at playing the piano. У мене дуже добре виходить грати на піаніно. Who is good at playing the piano? У кого там дуже гарно виходить грати на піаніно? She has got the colored pencils. What? Отже, питання до the colored pencils. What has she got? Що у неї є? Тут навіть нам does не потрібно. Якщо has вживається з часткою got, нам вже does не потрібен в реченні. What has she got?
Alice seldom plays table tennis. Питання до слова seldom – рідко. Отже, його, цього слова, в реченні бути не повинно. How often does Alice play table tennis? Як часто Еліс грає в настільний теніс? How often does Alice play table tennis? Як часто Еліс грає у настільний теніс? Mark goes to the football club every Saturday. А, Марк ходить до футбольного клубу щосуботи. А, the, to the football club, до цього виразу у нас з вами питання. Отже, цього виразу, до речі, можна було б так, правильно, можна було б і закреслювати. Так? Отже, до цього, цього виразу у нас не має бути в, в нашому м, питанні. Where does Mark go every Saturday? Куди Марк ходить щосуботи? Where does Mark go? Where does Mark go every Saturday? Where does Mark go every Saturday? Jane plays the violin on Mondays. What? Ну, тут я б ще додала, до речі, можна, до речі, сказати, what does she do, да? Що вона робить щопонеділка? Ну, давайте. Давайте повністю поставимо питання до виразу uh, plays the violin, так? Можна було поставити питання, на якому інструменті вона грає. Угу. Ну, тут немає what instrument. Окей. Отже, what does Jane do? Замість play the violin пишемо do слово on Mondays. Що Джейн робить е, щопонеділка? What does Jane do on Mondays? Чим вона займається щопонеділка? I study at a secondary school. Do or does? Do or does? Ну, do you study? Я б, я б використала do так, в тому цьому випадку, так? Do you study at a secondary school? Do you study? Це загальне питання. А ти, в принципі, навчаєшся у середній школі? Do you study at a secondary school? At a secondary school. Uh, they take extra English lessons to improve their speaking skills. Отже, у нас питання why, чому? Чому вони займаються додатково?
Отже, питання до цієї частини речення, аби удосконалити свої навички говоріння. Давайте десяте речення десь напишемо, ну, в іншому, в іншому боці, да? В іншому місці. Це буде речення десяте. Ой, дев'яте, вибачте, дев'яте. So, why? Перенесемо сюди питання why do? Обов'язково допоміжне дієслово why do they take? They take extra, extra English, English lessons. Чому вони е, ходять на додаткові з англійської, так? І останнє. The science teacher usually does the experiments. Who, who? Отже, питання до підмета в реченні. Якщо питання до підмета в реченні, ой, я, навіщо я плюси ці поставила, скажіть мені. А якщо питання до підмета в реченні, тоді нам замість the science teacher ми просто підставляємо слово who. І в кінці, і в кінці цього речення ставимо знак питання. Who usually does the experiments? І знак питання. Хто зазвичай показує ці експерименти? Так робить експерименти. Якщо питання до підмета в реченні, допоміжне дієслово нам не потрібно. Great! Ось такою була вправа четверта. Ну і остання вправа на граматику, вправа п'ята. Modals can or must. Circle the correct option. Діти, ви будете обводити правильний варіант. Ну, або ви ж будете, мабуть, не обводити, а виписувати, так? Тому що якщо це у вас шкільний підручник, як же ви там будете обводити його? Я буду вам підкреслювати. І так, you can or mustn't shout in the classroom. Ти не повинен кричати в класній кімнаті, тому... Ну і на англійській мові, якщо кричиш англійською, так, будь ласка, можеш. Якщо там все правильно, ти ще й кричиш. Окей, Mark and Alice can't or mustn't go to school tomorrow because it's Sunday. Mm. Ну, мабуть, can't. Ми заборонити їм не можемо. Вони можуть сходити до школи, поприбирати листя. Будь ласка. Can or must you help me with my homework, please? Тут can. Прохання, так? Чи можеш допомогти мені з домашнім завданням, будь ласка? We can or can't have lunch at school, but we can't or mustn't eat in class. Uh, we can have lunch at school, but we mustn't eat in class. Якщо є столова, навіщо їсти в класі, скажіть. Так, I can't or mustn't learn Chinese, it's too difficult. I can't. Я не можу вивчити китайську мову, вона складна. А, занадто складна. Too difficult. We mustn't, we must or mustn't hurry. I don't want to be late again. We must hurry. Ми повинні поспішити. Я не хочу знову запізнитися. The students can't or mustn't listen to the music in the classrooms and in the corridors. Mustn't.
Це школа. Окей, we can or must run in the schoolyard. We can. На шкільному подвір'ї ми можемо побігати, but we mustn't run up or down the stairs. Але ми не повинні бігати вверх і вниз по сходах. Ну, це dangerous, це небезпечно. Можете травмуватися. Uh, you can or can't uh, practice sports inside of the classroom. You can't practice. Inside the, of the classrooms не можна. Uh, can or must I leave the classroom? Yes, but you must come back soon. Can I? Я прошу, прошу дозволу, так? Чи можу я вийти з класної кімнати? Так, but you must come back soon. Але ти повинен скоро повернутися. Ну, це історія про туалети, так? Чи можу я вийти? Можеш, так, але не на півроку. Окей, great. So, project work, rules in my school. Проектна робота, правила в моїй школі. Create a poster with your school rules. Explain why you need these rules. Створіть постер, плакат зі своїми шкільними правилами. Поясніть, чому вам потрібні ці правила. Пам'ятаєте, колись на якомусь уроці ми вже з вами говорили about school rules, про постери, так, ми навіть вже а, складали, так, е, такі правила. Ну, ось їх багато, до речі, ось такий приклад постера. А, class, classroom rules, так. Угу. Що треба робити на, е, в класній кімнаті? Їх багато. Що ви можете робити, чого ви не можете робити. Ну, наприклад, ось е, завдання. Be quiet.
Be quiet. Be quiet.
Ну, треба бути тихими, так? Yell.
Yell.
Yell – це ви- скричати, так, верещати. Не можна. Wait your turn. Чекай своєї черги. Yes. Raise your hand.
Raise your hand.
Yes. Push.
Push.
Чи можна товкати когось? No. Run in the hall. Чи можна бігати? No. Отже, отже, це буде у вас правило don't. Там, де no, це don't yell, don't push anyone, yes. Don't run in the hall. Don't draw your desk.
Draw your desk.
Uh, keep your hands, uh, keep your hands to yourself.
Keep your hands to yourself.
And pay attention. Будь уважним. Так? Окей. Отже, check your answers. Тут теж треба keep your hands to yourself. Можете скористуватися тими правилами, які я вам продемонструвала.
аби створити свій власний постер. Ну і зараз literature, хвилинка літератури. Давайте з вами одразу прочитаємо цю частину Пепі Довгої Панчохи. Pippi Longstocking, a fragment by Astrid Lindgren. Pippi goes to school. Піпі йде до школи. So put the letters in capitals into the correct order. У нас будуть слова, які написані великими літерами. Нам потрібно літери в цих словах поставити в правильному порядку. Pippi Longstocking is a nine-year-old girl. Піпі Довга Панчоха – дев'ятирічна дівчинка. She doesn't have a mother and father and lives alone with a big in a big house. Вона не має матусі і татка і живе одна у великому будинку. Mister Nilsson is a small monkey who lives with Pippi and is her only living family. Містер Нілсон – це є маленька мавпочка, яка живе з Піпі і є її єдиною родиною, так, членом родини. Act out the dialogue and answer. Ну, зараз ми з вами прочитаємо діалог і дамо відповідь потім на питання. So, the dialogue is between teacher and Pippi. So, each morning Pippi gets up at eight o'clock. Щоранку Піпі прокидається о восьмій. She grooms her horse and dresses Mister Nilsson in his little suit. В даному випадку grooms вона, мабуть, одягає, споряджає коня і одягає містера Нілсона у його маленький костюмчик. Pippi also takes her morning exercises. Then she sits down on the kitchen table and drinks a large cup of coffee and eats a piece of bread and cheese. Піпі також а, виконує вправи свої ранкові гімнастику, так? Потім вона сідає на кухонний стіл і п'є велику, випиває велику чашку кави і з'їдає шматочок хлібу із сиром. School starts at nine o'clock. Школа починається у неї о дев'ятій. Welcome to school, little Pippi. Рада тебе вітати у школі, маленька Піпі. I hope that you will enjoy yourself here and learn a great deal. Я сподіваюся, що тобі тут сподобається і ти вивчиш багато чого. Yes, and I hope to get some Christmas vacation. Так, я сподіваюся, що будуть різдвяні канікули. That is the reason why I'm here. Ось чому я тут. Okay, please tell me your whole name. I register you in school. Будь ласка, скажи мені своє повне ім'я, я тебе зареєструю в школі. Ну, запишу тебе до школи. My name is Pippilotta Delicatesso Window Shade, so Meckerhind Ephraim's daughter Longstocking, daughter of Captain Ephraim Longstocking. Отже, і у неї тут йде довге ім'я. Так, ну зараз спробуємо перекласти моє ім'я, повне ім'я, так.
Піпілота, Віктуалія Рульгардіна, Крусмінта, Ефраїмсдотер, Лонгструмл. Лонгструмл. <laughs> Okay. Uh, Pippi is really only a nickname because Pippilotta is too long to say. Пеппі – це лише кличка, тому прізвисько так, прізвисько, тому що Піпілота – це дуже довге ім'я. Indeed, і справді. Well, then we shall call you Pippi too. Окей, тоді ми будемо звати тебе також Пеппі. So, but uh, now we test you a little and see what you know. Але зараз ми зараз протестуємо тебе, зробимо опитування і зрозуміємо, що ти знаєш. Let us begin with arithmetic. Почнемо з арифметики. Pippi, can you tell me what seven and five are? Чи можете сказати, скільки буде додати сім і п'ять? Well, if you don't know that yourself, you needn't think that I can tell you. Ну, якщо ви самі не знаєте, так, то вам не потрібно гадати, що я вам скажу. Teacher до неї gently. Так, спокійно до неї, м'яко, так. Піпі, we don't answer that way in school. Піпі, ми так у школі не відповідаємо. I beg your pardon. I didn't know that. I won't do it again. Велике вибачення, я цього не знала, я цього більше не зроблю. No, let us hope not. Ну, сподіваюся, що ні. Uh, and now I will tell you that seven and five are twelve. А зараз я тобі скажу, що сім і п'ять – дванадцять. See that? You knew it yourself. Ось бачите, ви ж знали це. Why do you ask me then? Навіщо ви тоді мене запитували? Children, please go outside. I need to talk to Pippi alone. Діти, будь ласка, вийдіть. І мені потрібно поговорити наодинці з Пепі. Ну, ось такий уривочок. So, by the way, my dear students, so have you ever read the story about Pippi Longstocking? Чи подобається вам історія про Пепі Довгу Панчоху? Okay, so who is Mister Nilsson? Хто такий містер Нілсон? So, Mister Nilsson is a small monkey. Це маленька мавпочка. What does Pippi do every morning? Що Піпі робить щоранку? So, she does her morning exercises, yes? Та вона робить домашню ранкову гімнастику. Угу. Угу. What is Pippi's whole name? Яке і повне ім'я Піпі? Ну, ось можете прочитати. Her full name is Pippilotta Delicatessa Windows Shade Makerhint Ephraim's daughter Longstocking. Yes, daughter of Captain Ephraim Longstocking. What is the main reason for Pippi to go to school? Яка основна причина Піпі, що вона пішла до школи? So, she wants to have a vacation.
Вона хоче мати Christmas vacation, різдвяні канікули. <laughs> Аби у неї були різдвяні канікули, so that's why so she goes to school. That, that, that's why she wants to go to school, yes. Окей, чудовий фрагмент, чудова робота. Ми, можливо, хтось з вас хоче прочитати після цього повністю цю історію українською мовою або навіть адаптованою англійською. That's all for today. Our lesson is over. Сподіваюся, що сьогоднішнє заняття review, на якому ми повторили з вами vocabulary, grammar, а також literature, уривок, вам сподобалися. Чекаю вас на наступному уроці англійської мови, на якому ми почнемо з вами тему другу Unit two Family and Friends. We are going to talk about your family and about your friends. See you guys next time. Goodbye.